Нагадаю, Єврокомісія презентує вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій. Багато було про нього розмов. Чи буде він такий голосний, як анонсувалося? Питаємо у Владислава Власюка, уповноваженого президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітаю.
Добрий день.
Оцей вісімнадцятий пакет санкцій. Поясніть, будь ласка, простою мовою. Це планова історія? Чи це те, що десь місяць тому європейські лідери обіцяли небесні кари Росії, якщо вони не погодяться на призупинення вогню? Пам'ятаєте, тоді була оця історія, що от якщо Росія не призупинить на тридцять днів, то тоді будуть смертельні санкції. Це воно? Чи це просто сімнадцятий, вісімнадцятий, тоді дев'ятнадцятий пакет?
Як факт свого існування, це дійсно воно. На момент закінчення підготовки сімнадцятого пакету жодного конкретного плану, тим паче в такі реально стислі строки по наступному санкційному пакету не було. А водночас в той момент дійсно пролунав ряд сильних заяв від політиків окремих країн-членів Європейського Союзу, і почалася робота, ще не фіналізувавши сімнадцятий, вже тоді почалася робота над вісімнадцятим, це все так і було. А наскільки ця кара небесна буде, давайте подивимося, що зрештою приймуть. А я би сказав, що це точно краще, ніж попередній санкційний пакет. Цей вісімнадцятий санкційний пакет точно зараз краще виглядає, ніж він виглядав декілька тижнів тому. А чи це аж так погано для Росії, як би це могло бути, теж неправда.
А чим краще?
А що змінило за останні декілька тижнів? Ми побачили м- потенційно великі речі. Зокрема, ми очікуємо там побачити в районі двох сотень компаній, пов'язаних з російським В П К. Цього в такій кількості не було ще декілька тижнів. Нам здається, що тут не останню роль зіграли такі багато файлів, які ми надсилали. А от подивіться, що тут там є сектор економіки російської, от подивіться, що там виробники іскандерів, ми наклали санкції, до речі. Такого плану інформації, я думаю, що це спрацювало. А плюс, що подобається, це і викликає навіть такий а, великий інтерес, це прогнозовано в чинному проєкті секторальна заборона на імпорт з ін-, на імпорт нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Тобто ця вся історія постійна про те, що Росія продавала і продає до Індії сиру нафту, індуси її переробляють в дизель і привозять до Європейського Союзу. Здається, що це дозволить закрити цю велику частину не прямо обходу санкцій, але по факту обходу санкцій. Подивимось на що зрештою приймуть. Якщо це дійсно буде така заборона, це буде велика річ. В той же час по нафті є велике питання до а, наслідків від внесення до санкційного списку ще там них сімдесят сім орієнтовно танкерів. Це небагато, а, враховуючи загальну кількість тіньового флоту і скільки вже під санкціями. Вже під санкціями чотириста одинадцять. сімдесят сім – це, чесно, не прям багато, по-перше. По-друге, за останній місяць з багатьма ключовими партнерами по Євросоюзу у нас були, в мене були розмови про що ще потрібно санкціонувати для тіньового флоту.
От я якраз хотів спитати, та,
І цього ми не бачимо в цьому пакеті. Це ми говорили про термінали, про порти, про капітанів тіньового флоту. І цього ми не бачимо, і це не подобається.
що там мало би бути, що би нам потрібно було в санкційному тиску на Росію, щоб це було ефективніше, ніж є зараз?
Основне – це забрати Росію нафтодоларів. Тому те, що ми бачимо по а, сферах санкцій, тобто енергетика, фінанси, це правильні сфери. Але чи достатньо тих інструментів, які закладені в цей пакет, я би сказав, що не зовсім достатньо. Це краще, ніж було, це точно крок вперед, але це не якийсь стрибок. А чому ми, ми би хотіли побачити там капітанів тіньового флоту, тобто в нас є там під санкціями чотириста танкерів. Точно якась частина, і в принципі навіть, я би сказав, немала частина, а десь порядка п'ятдесят відсотків танкерів, після того, як попали під санкції, все рівно хоча б раз завантажили російську нафту. А в цих танкерів є конкретно фізичні особи, капітани тіньового флоту. Якщо він капітан, він знає, що він вантажить. Якщо він капітан вже підсанкційного танкеру і після цього вантажить нафту, ми вважаємо, що ця особа повинна бути санкціонована, зокрема Європейським Союзом. Британці це почали робити, ми це почали робити, і тому ми дуже хотіли побачити це, знаєте, коли а, санкції стосуються конкретних фізичних осіб з наслідками для цих фізичних осіб, це зовсім міняє мотивацію на вчинення них відповідних дій.
Угу. Ну, бадьорить людей.
Бадьорить.
Добре, але вчора Bloomberg з посиланням на моніторинг руху цих танкерів повідомляв, що начебто японська одна компанія, яка переробляє нафту, була помічена у зливанні нафти з танкера, який перебуває під санкціями. Японці не були раніше помічені в обході санкцій. Bloomberg пояснює це тим, що контроль за санкціями зі сторони США зменшився, і тепер компанії починають ризикувати. Mm. Ви стикалися з таким якимось і чи будете розбирати конкретно цей випадок, про який Bloomberg повідомляє?
Нам, нам вистачає досить багато практики по руху російських танків, російської нафти з Усть-Луги в Балтійському морі. А це п'ятдесят-шістдесят відсотків їхнього експорту нафти. А, і там нібито ми маємо всі ці країни Балтійської вісімки, які дружні, партнерські і хочуть максимально звузити простір для маневру, для перевезення російської нафти. І тут ще, ну як сказати, тут ще багато зроблено, а результат ще не зовсім настав, скажімо так. Тобто перевіряють страховки, документи на вантаж, але при цьому фізично зупинити танкер поки що можливості немає, хоча деякі випадки там з боку Естонії, Фінляндії і Німеччини вже були, і це непоганий сигнал. А тому, наскільки серйозний цей випадок, про який ви кажете, пов'язаний з Японією, мені здається, що його не варто переоцінювати. Я думаю, що в цілому японці завжди були доволі послідовними в дотриманні будь-яких санкційних заборон. Подивимось, якщо таких випадків стане більше, обов'язково будемо це реагувати. Поки що наш основний фокус – це зменшити циркулювання танкерів з нафтою з Балтійського моря. Цікаво, що росіяни почали застосовувати спуфінг, тобто вони по суті почали глушити будь-які транспондери своїх танкерів, і відповідно після цього будь-які моніторингові системи типу Marine Traffic, вони не можуть точно побачити розташування відповідного танкеру. Тому, в принципі, росіяни йдуть відверто ва-банк, ескалюють, починають навчання свого Балтійського флоту, тому тут насправді є чим займатися.
Ну, але раніше ефективність санкцій була, ну, здається, так суб'єктивно сильнішою, коли і американці включалися і підтримували зі свого боку пакетом. Зараз американський сенатор Грем каже, що є суперпроект законодавчий, вісімдесят з лишком сенаторів підписалися, п'ятсот відсотків мита на е, країни, які купують російські нафтопродукти і нафту. Ну, виглядає, чесно кажучи, фантастично. Як ви оцінюєте шанси, що американці теж включаться в наступний тиск санкційний на Росію?
А правда в тому, що дійсно по тіньовому флоту та й по фінансових санкціях американські найефективніші. Ну, просте порівняння, що якщо ми беремо кількість підсанкційних танкерів, то ті, які санкціоновані Сполученими Штатами, це двісті одинадцять танкерів, з них лише тридцять відсотків а після цього, після санкцій були поміщені в завантаженні російської нафти. Тобто ця санкція найефективніша. А при цьому, ну, ми зараз бачимо, що американська кількість санкціонованих американцями танкерів менша, ніж будь-кого іншого. Маю на увазі Канаду, США, Канаду, Великобританію, Є С. А тому потрібно доганяти. Або придумати інший спосіб, як розохотити, відбити будь-яке бажання купувати російську нафту, як мінімум понад прайскепом. А тому з цієї точки зору законопроект пані, пана Ліндсі Грема, він свою роль виконає. А тариф п'ятсот відсотків для покупців російської нафти, в принципі, це, по суті, те саме, що вторинна санкція. Вона є достатньо а, небажаною для, відповідно, бажаючих купити російську нафту, для того, щоб цю російську нафту не купувати, тобто розохотити. А тому дуже сподіваємося, що це дійсно буде внесено в Конгрес найближчим часом і прийнято. Ми вважаємо, що це позбавить Росію орієнтовно шістдесят мільярдів до кінця року отак.
Ну а зараз е, можна оцінити результат дії санкцій на російську економіку?
А російська економіка вже четвертий, якщо не п'ятий місяць перебуває в рецесії. В них кожен наступний квартал по зростанню гірший за попередній, а, і воно в них, по суті, вже не зростає взагалі. Тобто в них зростання економіки зараз приблизно в районі нуль відсотків. А при цьому в них величезний бюджетний дефіцит, який вони зараз вже не бачать, звідки на-, закривати. У них впали нафтогазові доходи і частково через санкції, і частково через взагалі кон'юнктуру світових ринків.
А в них проблеми з отриманням критичних компонентів. Я знаю, що це може бути не так очевидно, але навіть коли вони отримують ті компоненти, які ми потім бачимо, відчуваємо в шахедах, геранях і ракетах, вони їх отримують або менше, або гіршої якості, або ще й переплачують за них. Тому тут теж є абсолютно матеріальні наслідки, а вони мусять, змушені різати соціалку по бюджетних видатках, в них великі проблеми, і я впевнений, що чим довше буде тривати санкційний тиск, бажано підсилюючись, тим швидше настане кінець їхній економіці.
Пане Владиславе, дякую, що знайшли час завітати в студію.
Дякую.
Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був гостем розмовної студії.